Сьогодні відбулося друге пленарне засідання 23-ї сесії Менської міської ради 8-го скликання. Депутати розглянули більше 30 питань, які були актуальними на сьогоднішній день. Серед таких питань слід відмітити, що було підтримано внесення змін до бюджету Менської громади на 2022 рік, який передбачає нагальне фінансування закладів освіти, культури, житлово-комунального господарства нашої громади. Крім того, було підтримано підписання угоди між Менською міською громадою та повітом Олайнським Латвійської Республіки. Дана угода була напрацьована спільною робочою групою, і ми зараз чекаємо аналогічне рішення від латвійських партнерів, після чого буде підписано угоду про співпрацю та партнерство. Також рішенням міської ради сьогодні було перейменовано більше 100 вулиць та провулків по всіх населених пунктах Менської громади, які носили або мали якесь відношення до Радянського Союзу або Російської Федерації. Тому з сьогоднішнього дня ці вулиці будуть носити нові назви. Решта рішень, які стосувалися земельних відносин, житлово-комунального господарства, освіти та культури, вони знаходяться на сайті міської ради, з ними можна ознайомитись, перейшовши за посиланням.